Яку музику увімкнути в своєму магазині, щоб продавати дорого? І це знову тест, чи піддаєтесь ви на маркетингові маніпуляції. Отож, що ви бачите перед собою? Дві машини вартістю по мільйон доларів, але у першому е, магазині грає драйвовий рок, у другому грає класична музика або музика, тобто вас питають, що включать вам музику таку, яка подобається вам. Де підете купити машину ви? Ну а поки ви думаєте, нагадаю, що за посиланням в шапці є гайди по продажах і маркетингу вартістю один долар. Наразі їх доступно дванадцять, ви можете обрати ті, які потрібні чи подобаються вам, скласти їх в кошик і придбати, або можете придбати усі дванадцять за ціною десяти. Ну а ми повертаємось до тесту, і більшість обере придбати машину в другому варіанті, там, де в магазині грає класична музика, або її підберуть під ваш смак. Сьогодні поговоримо про те, як музика впливає на відчуття вартості продукту. Конкретно класична музика змушує продукт сприйматися як більш преміальний, той самий автомобіль з класичним бекграундом оцінюється в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків дорожче. Тому що сама по собі класична музика у нас асоціюється з чимось більш преміальним і тихою розкішшю, що точно не можна сказати про рок. Якщо ж ми говоримо про те, що музику підберуть конкретно під ваш смак, то тут уже грає сила персоналізації. Про це в наступних відео. Якщо було корисно, підписуйся і нагадую, за посиланням в шапці гайди по продажам і маркетингу вартістю один долар.